Привіт, мої маленькі друзі! Рада вас бачити на каналі Казкова скарбниця. І з вами я, Фея Казок. Сьогодні ми будемо читати казочку з чарівного лісу про динозавра і мишку. В чарівному лісі жив динозавр. Він був великий і похмурий, тому його всі боялися. Насправді динозавр не був злим, він просто був сором'язливим і не знав, як подружитися з іншими мешканцями чарівного лісу. Коли він прогулювався по лісу, більшість звірів від нього ховалося. Він часто чув, як за його спиною тварини перемовляються. Цей динозавр такий великий і страшний, він точно нас з'їсть. Краще триматися від нього подалі. Ну і нехай, думав про себе динозавр, зате ніхто мене не образить. Так і жив би собі динозавр відлюдником, якщо не відбулася б з ним неприємна історія. Але, як говорить народне прислів'я, зла без добра не буває. Одного разу, прогулюючись по лісі, динозавр загнав собі в стопу колючку. Було дуже неприємно і боляче. Як не намагався він дістати її, нічого у нього не виходило. Ввечері нога почала боліти ще сильніше, та до того ж опухла. Зовсім засмутився наш герой. Сів він на пеньок, підпер руками голову і почав думати, що ж йому робити далі. На жаль, нічого путнього на думку не спадало. У цей момент повз пробігало сміливе мишеня Пік. Побачив він сумного динозавра, і хоча батьки говорили йому, що з незнайомцями, а тим більше з величезними і страшними динозаврами розмовляти не можна, він все-таки зважився заговорити. А все тому, що у маленького Піка було велике серце. Щось сьогодні ти дуже похмурий, великий динозавр. Так і є, почув він у відповідь. А що у тебе сталося? Трапилася неприємність. Я йшов по стежці і загнав у нього у ногу колючку.
Начебто дрібниця, на перший погляд, але тепер я ніяк не можу її дістати. Нога страшенно болить, з сумом промовив динозавр. Можна я огляну твою ногу? Так, звичайно. Мишеня оглянуло стопу і побачило колючку. Вона була зовсім маленька. Саме тому динозавр не міг її дістати. Адже він такий великий. Зараз я тобі допоможу, промовив Пік. Він двома лапками обхопив колючку, піднатужився і зміг її дістати. Ура! У тебе вийшло! Радісно вигукнув динозавр. Радіти поки рано. Рану потрібно обов'язково обробити. Зараз я збігаю за лісовим лікарем, дядьком Дятлом. Він знає, що потрібно робити. І мишеня щодуху побігло за підмогою. Захеканий Пік прибіг до дядька дятла і почав йому плутано розповідати, що сталося, і просити йому допомогти. Спочатку лісовий лікар відмовлявся, він боявся, що злий і страшний динозавр може їх з'їсти. Але мишеня заспокоїло його. Що ви, дядечку дятел, ніякий він не злий і не страшний. І йому дуже потрібна ваша допомога. Гаразд, піду я до динозаврів, ось тільки прихоплю з собою аптечку. Дядечко дятел обробив рану, приклав до неї кілька листочків подорожника і обмотав бинтом. Постарайся кілька днів не перевантажувати ногу. Скоро рана затягнеться, і нога не буде боліти, дав пораду лісовий лікар і, попрощавшись, полетів. Динозавр з цього часу став дружити з мишеням Піком. Виявилося, що цей грізний на вигляд здоровань насправді дуже добрий і слухняний. Коли нога зажила, він садив мишеня до себе на плечі і розгулював з ним по лісу.
Пік від таких прогулянок був просто у захваті. Так цікаво було дивитися на ліс з висоти пташиного польоту. Динозавр пригощав його смачними лісовими горішками, яблуками, грушами і аличею. Двоє друзів відмінно проводили разом час. В кінці літа на узліссі звірі влаштували свято. Мишеня умовив динозавра піти разом з ним. Спочатку звірі трималися насторожено, але незабаром почали спілкуватися з великим динозавром. Більше він не здавався їм злим і страшним. Вони зрозуміли, що часом зовнішність і перше враження бувають оманливими, і що насправді динозавр був дуже добродушний і милий. Хто дослухав казочку до кінця, той молодець без кінця. Дякую за підписку на канал і до нових зустрічей, мої маленькі друзі!